Добрий вечір, добрі люди, хай вам щастя завжди буде. Щедрий вечір, добрий вечір. Прийшли хлопці і дівчата, з Новим роком вас вітати. Щедрий вечір, добрий вечір.
Сьогодні в місті Житомирі відбувається перший житомирський фестиваль «Маланка фест» в рамках відзначення Старого Нового року або свята Василя. За старими народними традиціями Маланка символізувала собою зірку, а Василь – сонце. І в поєднанні разом це було велике народне обрядове дійство. Ми вирішили в цьому році вперше все ж таки відродити цю народну традицію. Звернулись до фольклорних колективів нашої Житомирщини, і вони відгукнулись і залюбки прийняли участь в нашому фестивалі. Кожен підготовив свою автентичну програму, яка сьогодні подарована житомирянам. І сьогодні ми мали намір і вважаю, що нам вдалося, ми відродили цю традицію. По закінченню виступів творчих колективів буде розбита велика піньята, і всіх мешканців нашого міста, гостей, які прийшли на це свято, ми будемо пригощати багатою кутьою.
Дома, дома, наш господар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Я знаю,
що він дома. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А шуба люба, а на шубі поясочок, на поясочку калиточка, і калиточці два шеляжечки, сьому тому по шеляжечку, а на браті по пиріжечку. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.